Привіт! Мене звати Дар'я, я є консультанткою в когнітивно-поведінковому підході, і сьогодні я хочу поговорити з вами про ревнощі. Це почуття знайоме багатьом із нас, і воно може з'являтися раптово, спричиняючи значний дискомфорт у стосунках та всередині нас самих. Але ж що це таке, ті ревнощі? Чому вони виникають і як нам з ними справлятися, коли вони стають надто сильними? Давайте сьогодні про це поговоримо, тож ставте лайк і почнемо розбиратися. Що таке ревнощі? Ревнощі – це страх втратити когось важливого або ж це почуття, що в нас щось забирають. Наприклад, уявіть собі ситуацію, що ваш партнер багато часу проводить зі своїми колегами. Ви можете почати думати, а що, якщо він більше цінує їх компанію? І такі думки можливі, адже кожен з нас має страх бути відкинутим або забутим. Які є неочевидні психологічні причини ревнощів? Перша причина – це нереалізовані емоційні потреби. Якщо в дитинстві нас недостатньо підтримували чи хвалили, ми можемо вирости з відчуттям емоційного відсторонення. Це може спричинити ревнощі у стосунках, коли нам здається, що партнера недостатньо для нас, або ж що його увага може бути спрямована на когось іншого. Друга причина – це страх самотності. Люди, які бояться залишитися на самоті, можуть бути схильні до ревнощів. Навіть якщо реальної загрози немає, страх втратити партнера може призводити до надмірної тривоги. Третя причина – це переконання «я недостатньо». Якщо людина виросла в середовищі, де її постійно порівнювали з іншими або критикували, це може сформувати відчуття, що вона ніколи не буде достатньо хорошою. Це породжує ревнощі, оскільки з'являється страх, що партнер знайде когось кращого за мене. Четверте – це переконання про те, що кохання як власність. Деякі люди сприймають любов як щось, що треба контролювати або тримати в своїх руках. Тому, коли партнер приділяє увагу комусь іншому, це викликає ревнощі через відчуття втрати контролю над стосунками. П'ята причина – це надмірна ідеалізація партнера. Коли ми бачимо свого партнера як ідеального, ми починаємо боятися, що не відповідаємо йому. І це може породжувати ревнощі навіть там, де реальної загрози немає. Шоста причина – це внутрішній конфлікт між свободою та близькістю. Люди, які одночасно хочуть близькості і бояться втратити свободу, можуть відчувати ревнощі як спосіб тримати дистанцію, неусвідомлено намагаючись контролювати ситуацію.
Як же ж ми можемо допомагати собі при ревнощах? Перше – це прийміть свої почуття. Ревнощі – це нормально. Наприклад, якщо ви відчуваєте тривогу через те, що ваш партнер багато часу проводить з друзями, визнайте це почуття, не звинувачуючи себе. Друге, розвивайте впевненість в собі. Замість того, щоби думати «я недостатньо хороший чи хороша», сфокусуйтесь на своїй цінності. Ви унікальні, і це варто пам'ятати. Третє. Відверто поговоріть з партнером чи партнеркою. Якщо вас щось турбує, спокійно обговоріть це. Наприклад, ви можете сказати «я почуваюся некомфортно» або «мене турбує, коли ти переписуєшся з іншими, мені важливо це обговорити». Це зменшить напругу і допоможе партнеру краще вас зрозуміти. Четверте. Порівнюйте себе тільки з собою. Порівняння себе з іншими лише підсилює ревнощі. Краще запитати себе, що я можу зробити для власного розвитку. А як ми можемо працювати з ревнощами разом з партнером? Важливо пам'ятати, що ревнощі – це не лише ваші переживання. Якщо партнер демонструє ревнощі, будьте відкриті і терплячі. Наприклад, ви можете сказати, що «я бачу, що тебе це турбує, давай це обговоримо». Це допоможе уникнути непорозумінь і зменшить напругу. Але часом буває так, що ми потребуємо ще й кваліфікованої допомоги психолога. Коли це може бути? Якщо ревнощі починають серйозно впливати на ваше життя або стосунки. Терапія допоможе вам глибше зрозуміти причини ваших почуттів, попрацювати над внутрішніми переживаннями, болями та зміцнити вашу самоцінність. Це не лише допоможе побудувати гармонійні стосунки, але й покращить ваше загальне самопочуття. Якщо ви відчуваєте, що ревнощі впливають на ваші стосунки або ваше життя, не соромтеся звернутися до мене або до моїх колег з платформи. Це може бути важливим кроком на шляху до кращого саморозуміння і гармонії в стосунках. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, залишайте свої запитання в коментарях і дякую вам за перегляд.